Дякую, друже, і вибачте за мої емоції. Дуже перепрошую.
Та нічого страшного, давайте я вам я вірші.
Але то болить. То болить.
Я вірші сочиняю для этого. У мене тема вообще герої СВО. От, там є їхні геройські подвиги. Ну, у мене є і на українській мові віршик. Це тот самий. <clears throat> Підніму вам трохи настрій. Московського хуйлана українським козакам і навпаки є відповідь українських козаків московському хуйлану. Якщо є час, я можу почитати, мені не важко.
І з задоволенням. І з задоволенням послухаю, направду.
Я цар всієї Великої Московської Федерації, син комуністів в третьому поколінні, брат Ахмата Чаї, схильного до пролонгації, лицар яскравий у гундяєвському благословінні, непереможний агент по імені Моль, охоронець Леніна саркофагу, володар кінжалів, калібрів тополь, суб'єктів народів, отримавши повагу. Надія і втіха єдиного народу нашого, захисник населення узькоязичного, носитель світу руського найкращого, оборонець палацу Геленджицького. Наказую вам, ЗСУшники зазомбовані, здатися добровільно без метушні, подолати свою владу цілеспрямовану і присягнути на вірність мені. Я вам простю крейсер «Москва», перегрупування військ аналоговнєтного з-під Києва, Чернігова, Харкова та знищення м'яса великоскрепного. Тільки не чиніть більше опору, перестаньте контрнаступами мене турбувати, бо від вашого незрозумілого спротиву почала свита моя нервувати. І підпис: «Московський хуйлан».